Ітак, короче, всім привіт. Вот получается Геон 200 кубів, і в нього є така проблема. Хоча, в принципі, ця проблема може бути на кожному мотоциклі, де є заслонка. Короче, дивіться, газуєте там наполовину, чи там трошки менше, більше, немає різниці. І газ, виходить, газулька сама скочила, все назад, але він все одно газує на високий, всім прочим, понятне діло. Тобто газу даєте трошки і все, і він, короче, газує і не хоче скидати газ. Якби тут тросик ніде не перебитий, все якби перша причина заскакує тут, або десь тросик пережатий, або, в принципі, між карбюратором і патрубком теж і сифоне воздух, то він теж буде газувати. Ну, не так сильно, як це на даний момент, ну буде. І потім вода може бути в карбюраторі, теж таке було, то газував мотоцикл. Ігла може заскакувати, якби теж, або знашується і там попадає, і всім прочим заскакує, теж може таке бути. Буває, треба підставити пружинку, бо дуже сильно стає м'яка. Та не відкидаю, так сказати, до кінця. В принципі, така ще може бути проблема. Ну, на даний момент, що я ж кажу, повторяю, що на цьому мотоциклі і на других, де є ігла, понятне діло, а вони, в принципі, скрізь, то дивіться, саме простий прикол, так сказати, чого воно так робило. От, виходить, оця резиночка, вона заскочила, виходить, сюди. Ну, я так собі розумію, заскочила сюди. І от, бачите, потертості. Якщо брати її, виходить, пальцем шурувати, то воно таке наподобі клею. І от, виходить, через то він так робив. Зараз я його промию, цю заслонку, і, кстати, я почистив карбюратор, там було чисто. Почистю цього, бо воно якби то зачіпляється за стінки, виходить, якось так. Тут всередині якби то нормально. А, ні, одо видно. Ай, фокус не покаже. Ай, що ти телефон? Короче, одо там видно з цієї сторони, там де мій палець грязний, там є потертості. Зараз я повитираю, повимиваю і покажу. Короче, <clears throat> і так, змастив я тут, а? Точніше, не змастив, а вимив єлечки. Кстати, воно тяжко вимивалося, взяв його качаний бензин, вимилось і змастив слегка там маслом. Ну, короче, і зараз воно плавно ходить, точніше, так, як треба. І якщо помаленьку заслонку опускати, воно все хорошо працює. Ну все, зараз складаю і дивлюся. Короче, склав я. Зараз спробую заводити.
Ну, він так робить, бо ще не проробився, бо тільки склав його, всім прочим. Ну, поки якби не газує, якби проблема була в тому. А, і треба поставити якби на серединку. Ну, короче, якби то все. Ну, короче, така була проблема. Получається, та резиночка, там, де зверху, ну, під кришечкою стоїть, вона опустилася донизу і трошки там, получається, заминало, шурувало. І вона якби та резина і цей, скажіть мені, бензин, та й, получається, зашурувало і було таке липковате. І отака була смішна якби причина. Ну, як кажуть, причина може бути мелочь в мотоциклі, ну, попробуй знайти її. Так що якось так. Всім спасибо за просмотр, всім пока.